Чи принесло перемир'я мир? Після підписання меморандуму про виконання мінських домовленостей на Донбасі мало початися відведення важкої техніки з обох сторін і створення буферної зони. Мало, але не почалося. Градус війни точно впав, але тільки за минулу добу. Центр військово-політичних досліджень нарахував 72 обстріли. Наприкінці тижня стало відомо, що під Донецьком проходить ще одна тристороння зустріч Україна, Росія, ОБСЄ. Є і представники сепаратистів. Там обговорюють кордони буферної зони. Цікаво, що в розмові начебто беруть участь 76 російських військових чинів. Ну, наразі контурни буферної зони можна позначити схематично приблизно ось так. Виглядає, звісно, все це умовно, але навіть з цієї схеми зрозуміло, що всередині буферної зони опиняються і Донецьк, і Луганськ, і Маріуполь. Вздовж цього умовного кордону проїхав Мирослав Ганущак.
Перемир'я з обстрілами і віртуальна буферна зона. Мінські домовленості, що мали спинити війну на Донбасі, не виконуються. За умовами договору в обидва боки від лінії фронту на 15 кілометрів має бути відведена важка зброя калібром більше 120 міліметрів.
Вот эта штуковина вчера ранила мне двух солдат. Прилетела с той стороны водохранилища. Управляемый снаряд ПТУР.
Калібр понад 120 міліметрів. Тож важка техніка на місці.
Пыс, да?
Факти тижня проїхалися передовими блокпостами української армії та поспілкувалися з мешканцями тих сіл, котрі потрапляють до новоствореної буферної зони.
Летали. Здесь страшное дело, что творилось.
Тут про неї, як і про перемир'я, чули лише по телевізору.
Вон там скамейки у нас, все там у нас є. Там ми сидимо.
Для Валентини, мешканки Павлополя Новоазовського району, буферна зона – її підвал. Майже щовечора селяни тут ховаються від обстрілів. Сусідні села уже під контролем ДНР.
У нас усі закрили, у нас нема таких, щоб там казали, там, от тільки сміємося, що білі красні. Нам все одно бендери чи не бендери, які там білі красні, ми сміємося, білі красні. Куди йти і до чого і що.
Та не все одно, що перестали виплачувати пенсії. Після захоплення Новоазовська ДНРівцями соціальні виплати припинили в усіх населених пунктах району. Але місцеві звинувачують Київ.
Почему нас лишили пенсии? Где будет флаг ДНРовцев, мы, значит, пенсии не будем выплачивать. Вы же допустили их к нам. Зачем вы допустили это? У нас украинский флаг. У нас нету ни ДНР, у нас нету ни украинцев нету. Мы сами.
Настрої у буферній зоні насправді дуже сумбурні. Знайти логіку у поглядах селян непросто. Всі наче мантру повторюють лише одне.
У нас настрій мир. Да. У всех нас только мир.
Слухайте, нам би був би мир.
Перемирия нет.
Українські солдати, котрі чергують на блокпості поруч з селом, цю фразу після багатьох днів сусідства розшифровують по-своєму.
А нет, от нас ничего не прилетает. Вам не встречалось такое, мы хотим мира? Вот мы хотим мира, это им плевать вообще на Украину.
Понятно? Лагерь просто разбит, там нечего показывать.
Самі військові про буферну зону теж знають небагато.
Ну, я могу вам показать очень давно.
Команди відводити важку техніку не отримували. Все стоїть на місці і не розуміють, як зможуть покинути пости, адже стріляють по них чи не щодень.
Хорошо. Ну, миллион траншей, окопов и так далее. Мы кожен день це відчуваємо, над нами пролетают грады, и тяжелая артиллерия также бьет по нашим позициям. Мы только несем потери. Нам, наоборот, нужно идти, забирать свою землю и очищать от этих всех негодяев.
Схожі думки ми чули від солдатів від Маріуполя до Донецька. Їм наказано не атакувати.
Я считаю, что это предательство. Просто-напросто. Тех людей, которые проливали кровь, просто их взяли и предали. Просто к чему эти были жертвы иначе? За что наши пацаны отдали свои жизни? Дело в том, что эта земля настолько сильно окроплена кровью наших товарищей, что она уже кровная наша. Поэтому если буферная зона должна проходить, она должна непосредственно проходить по территории нынешней России.
А терористи користуються перемир'ям наповну. Лише з-під маріупольських блокпостів в четвер в лікарню привезли 5 поранених.
Сегодня три человека, три трехсотых. Один тяжелый, ну и двое так. Обстрел был, и просто человек не успел вовремя в укрытие уйти.
В суботу бойовики знову бомбили блокпости на виїзді з міста, з градів. Розвідник батальйону «Азов» Борис розповідає, під Маріуполем бойовики активізувались не просто так.
Обстрел постарались он такой мирной жизни.
Буферна зона – це їхній шанс обеззброїти місто.
Работает артиллерия постоянно, попытки отодвинуть территорию как можно ближе к границам города Мариуполь. Сейчас она где-то застабилизировалась на расстоянии 23-20 километров от Мариуполя. То есть в этом случае город сможет позволить себя защищать тяжелым вооружением.
Ворожі війська сконцентровані ось на цій лінії. Від центру Маріуполя це справді більше 15 кілометрів. Але якщо рахувати від блокпостів на окраїні міста, виходить якихось 11-12 кілометрів. Тобто частина міста також відходить до буферної зони.
Это игра в одни ворота. То есть мы отходим, мы соблюдаем эти договора, с той стороны их никто не соблюдает.
Таку нечесну гру нарешті помітили і в РНБО, і заспокоїли, виводити техніку з передової не будуть. Поки що.
Це не означає, що українська сторона не виконує домовленості та не збирається, наприклад, припиняти, відводити важке озброєння. Першим кроком, який би дозволив це зробити українській стороні, є встановлення режиму тиші. Один день, 24 години режиму тиші буде означати початок відведення і, власне, встановлення цієї лінії розмежування.
Кожен наступний день для бойовиків – шанс посунути буферну зону, бо конкретних меж її досі не визначено.
Українська сторона погодила і розробила своє бачення, наприклад, свою лінію розмежування між сторонами. Вони передаються російській стороні, оскільки ця робоча група тристороння, і вже росіяни здійснюють зараз контакти з представниками незаконних збройних формувань.
Таким чином відбувається певна пауза, затримка.
Паузу поки взяли і президент Порошенко, і спікер Турчинов. Закон про особливий порядок місцевого самоврядування на Донбасі досі не підписаний, та й незрозуміло, яким чином його можна буде впровадити на практиці.
Если Путин так решил сделать, то он хочет сделать там очередное Приднестровье или Абхазию. То есть это будет замороженный конфликт.
Незрозуміло, хто буде контролювати режим припинення вогню і виведення важкого озброєння з буферної зони. Це завдання ОБСЄ, але експерти не вірять, що силами місії можна проконтролювати таку велику територію.
В представництві ОБСЄ. Ми сьогодні фіксуємо до 80 їх членів. На протязі такого величезного периметру, якщо ми говоримо про їх активну участь по контролю, це потрібно буквально місяці. І тому в даній ситуації може затягнутися до зими, а то й довше. Патріоти, які задоволені Центральну Раду, значить, що це в них вже була 100%.
Експерти кажуть, лише на 10% території перемир'я справді виконуються. Нарешті лише понизився градус війни, а виведення зброї терористами – театральна вистава.
Фактично йде ротація інших місць, тобто техніка переміщається в ті місця, де вона фактично була не визначена, не ідентифікована ні Збройними силами, ні розвідкою країни, відповідно, ні ОБСЄ.
Такого не было никогда. Над картой склонились офицеры украинской армии, полевые командиры ополчения, наблюдатели из ОБСЕ и России.
Таку картинку сьогодні показали російські телеканали. Так, за твердженням журналістів, в Горлівці цієї ночі військові Росії, України разом з ЛНРівцями та ДНРівцями визначали кордони буферної зони.
Понятно, что сейчас договоренности о прекращении огня не действуют. Цены реализации Минского меморандума. В которой сегодня участвует Украина, Народные республики, ОБС участвует во встрече российский генерал.
Головною вимогою Україні виставили відвід техніки і військ з Донецького аеропорту.
Есть те вопросы, которые нашли общие точки соприкосновения. Есть некоторые вопросы проблемные. Но те, которые будем сейчас в процессе подготовки выполнения этого меморандума решать.
В українських солдатів на передовій стосовно відводу техніки свої жарти.
Да, чтобы мы командирский КП
Кажуть, перед тим, як вивезти, її треба ще отримати. А якщо вже й отримав, то спочатку зремонтувати.
Донецкой области. Смело отвечаю, что это корыто, это не техника. Потому что оно не едет, потому что оно не стреляет.
Мирослав Ганущак, «Факти тижня».